До війни я працював в магазині адміністратором. 8 разів я проходив ВЛК і на дев'ятий раз я пройшов його. Я кинув вже зразу роботу, ось і зі сльозами, типу, з військкомату я такий, є, типу, клас, все. 21 рік мені, а по спеціальності я автомеханік. Активно вороги просувалися в районі Торецька. Поступила команда вилетіти зі скидом. Хлопці, з якими я працював, зреагували моментально, моментально. Вчепили два боєприпаса, мене коригували, вилетів в дану точку, говорять, типу, скидай. Скидай, бо в тебе мало, типу, відсотків. <laughs> Бачачи мене, стріляє по мені, типу, і він розуміє, бо висота була плюс-мінус 80-90 метрів, і виходить, ховається. Я скидаю в один бік, там, де він, типу, перекотився туди, я в нього попадаю, і він откочується, типу, на другий бік. Я якраз я скидаю другий боєприпас, він перекочується, і я просто в нього і ворогу 200. Таке з пацанами, да, «КРАБ», молодець. Я кажу, в смысле, типу, я так кажу, ми ж гуртом працювали, типу, це наша, типу, робота. Більше таких, типу, історій, що от просто так спонтанно, типу, він на одну сторону, на другу сторону повернувся, в мене такої більше історії не було. Я прийшов сюди не заради коштів, я прийшов сюди ради того, щоб не прийшли і не спалили хату моїх батьків, мою хату так само. Я не хочу цього взагалі.